Добрий вечір. На часі програма «Огляд новини» і ось які події потрапили у поле зору наших кореспондентів цього разу. Переяславську санепідемстанцію ліквідовано. В Україні створюється нова структура Держепідемслужби.
На даний час ми залишаємося тут, функції, які на нас покладені були раніше, ми їх, вони такі й залишаються.
Позаду Різдвяний піст. Як вірянам вийти з нього без шкоди для здоров'я?
І животи болять, і навіть і в лікарню потрапляють.
Любавинці двадцять. Днями цей дошкільний навчальний заклад відзначав свій ювілей.
Хочеться нуль прибрати, наче два роки тільки пройшло.
Розпочнемо наш випуск, на жаль, знову з неприємного. У період із тринадцятого по п'ятнадцяте січня в місті та районі сталися чотири пожежі. Деталі розповіли місцеві ем ен есівці.
Так, тринадцятого числа був здійснений виїзд по вулиці Покровській, сорок два, це п'ятиповерхова будівля. Було задимлення велике на першому поверсі, визвали сусіди.
Сталася пожежа о дев'ятнадцятій годині. Причина – людська недбалість. Чоловік, перебуваючи в нетверезому стані, вирішив побалувати себе цигаркою. Прямісінько в ліжку.
Нашими рятувальниками було винесено жінку, власницю даної квартири. Вона поступила в лікарню з отруєнням чадним газом. Причина пожежі стала паління в нетверезому стані сина власниці будинку. Якщо б це, не дай Бог, сталося вночі, то наслідки могли бути набагато трагічніші.
Наступного дня, продовжує старший інспектор Переяслав-Хмельницького районного відділу Держтехногенбезпеки В'ячеслав Шевцов, вогонь спалахнув у мікрорайоні Підварок.
Нас визивали, горів сарай приватний розміром п'ять на десять квадратних метрів. Під час пожежі знищено перекриття на площі п'ятдесят квадратних метрів та сіно близько п'ятдесяти тонн.
А от у Малій Каратулі п'ятнадцятого січня о п'ятій годині ранку спалахнув дачний будинок.
Подача сіна станомиться проходила до першої години ночі. Внаслідок пожежі будинок знищений повністю, також знищені домашні речі: телевізор, шафа, диван, холодильник. Господарів не було, це дачний будинок.
Цього ж дня сталася ще одна пожежа. У місті за адресою Лесі Українки, двадцять п'ять, що на Леваді, близько двадцять третьої години ночі загорівся будинок, розповідає інспектор Переяслав-Хмельницького районного відділу Держтехногенбезпеки Богдан Матієнко.
Коли пожежний автомобіль виїхав до місця пожежі, вже е, житловий будинок був охоплений повністю полум'ям. В результаті пожежі було знищено житлову кімнату на площі двадцять квадратних метрів і покрівлю сімдесят квадратних метрів.
Причини трьох останніх пожеж наразі встановлюються. Рятувальники ж укотре наголошують – електрика, пічне опалення, газ та звичайні сірники – не іграшки. Поводитися з ними треба вкрай обережно.
І до інших новин. У Переяславі, як і в інших містах України, наразі відбувається процес реорганізації санепідемстанції. Свої функції СЕС повинні передати новій структурі – Державній санітарно-епідеміологічній службі, яку не буде підпорядковано Міністерству охорони здоров'я. А працівники новоствореного органу матимуть статус держслужбовців. Більше про це нам розповів начальник відділу епіднагляду Бориспільського міжрайонного управління Головного управління Держепідемслужби в Київській області Микола Шацький. Процес реорганізації Переяслав-Хмельницької СЕС уже розпочато.
Стосовно нашого району, функції контролю за санітарно-епідемічним благополуччям населення буде виконувати Бориспільське міжрайонне управління Головного управління Держсанепідслужби Київської області.
У кожній області, продовжує розповідати Микола Шацький, буде створено й один лабораторний центр, який забезпечуватиме роботу управління Держсанепідемслужби.
Наприклад, Бориспільський район, він включать буде, буде обслуговувати два райони – Переяславський і Бориспільський. У нас працювало п'ятдесят дев'ять чоловік. Там були вакантні посади, але фізично було п'ятдесят дев'ять чоловік. Із них залишилось п'ятнадцять чоловік. Ми на даний час працюємо в приміщенні бившої санстанції. Але це, ну, поки що не ві-, не зрозуміло, як, як буде фінансування. Але назва і керівництво основне е, <clears throat> в Борисполі. Там буде центр, керівництво центру і керівництво управління.
Наразі, каже Микола Шацький, до їхнього органу надходить багато звернень і від населення. Зокрема, людей турбує питання медоглядів.
А людям по медоглядам єдиний, який варіант я бачу, це приватні лабораторії в місті Києві. Які вони ліцензовані і мають право займатися медоглядами, в тому числі лабораторними. Це тільки на даний час такий вихід.
Процес встановлення нової структури триває, і вже більш детальну інформацію щодо функціонування санепідемслужби Микола Шацький обіцяв поділитися трохи згодом, коли картина їхньої діяльності стане виразнішою. До інших подій. Сьогодні з десятої до дванадцятої години проводився сеанс прямої телефонної лінії. На запитання переяславців щодо недопущення надзвичайних ситуацій у зимовий період у нашому місті відповідав начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Анатолій Палатний.
У кабінет до начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міської ради Анатолія Палатного за дві години надійшло всього п'ять дзвінків. Переяславці були не надто активними, говорить він, а телефонували з різних питань.
Стосувалося транспортного забезпечення, перевезення пасажирів по місту е, та грязних вулиць в нашому місті, не посипаний піском. Конкретне питання е, стосовно насосної станції, за словами начальника Переяслав-Хмельницької дільниці Дніпровського басейнового управління, нам відомо. Е, Насосна станція повністю готова до пропуску паводку, весняної паводку мається дощі і так далі. Е, На насосній станції є вісім агрегатів, практично. Шість із них повністю готові до роботи. За добу працює один агрегат, всього сімнадцять годин, тобто цього вистачає для того, щоб перекачувати воду.
У суботу, дев'ятнадцятого січня, українці відзначатимуть свято Водохрестя, під час якого головним обрядом є освячення води та купання у водоймі. Таку традицію підтримують немало переяславців. Працівники ж місцевого відділу Держтехногенбезпеки застерігають, що слід бути обережними та не забувати про безпеку на воді.
В міській раді відбулось засідання з приводу відзначення свята Водохреща. Було прийнято рішення щодо впорядкування місць стоянки транспорту, значить, буде забезпечена охорона цього місця, будуть заходи проведені, значить, по належному святкуванню цього свята, але хотілося б звернутися ще до людей з таким ну, застереженням. Бажано не вживати алкогольні напої. Хотілося, щоб це, це свято принесло тільки радість, пройшло без будь-яких ексцесів, щоб не забували люди про одне, що, як кажуть у народі, чи не знаючи броду, не лізь у воду. Тим паче, що враховуючи е, температуру води і е, фізичні можливості кожної людини окремо, бажано б, ну, утриматись від таких необачних поступків. А саме головне – це зберегти себе. І я, звичайно, не, не, не медик, але вважаю, що холодна вода може призвести не тільки до оздоровлення.
У місті встановлюють нові діодні ліхтарі. План реконструкції освітлення по вулиці Богдана Хмельницького було затверджено ще в кінці листопада дві тисячі дванадцятого року. З міського бюджету було виділено триста тисяч гривень на закупівлю вісімдесяти двох економних ліхтарів. І сьогоднішнього дня ведуться роботи з їх встановлення. Ольга Гребенщикова бачила, який вигляд мають нові діодні ліхтарі вуличного освітлення.
План реконструкції з освітлення по вулиці Богдана Хмельницького передбачає встановлення нових економних діодних ліхтарів від центральної площі міста і до вокзалу. Планували встановити нові діодні ліхтарі ще до Нового року, але з певних причин роботи розпочалися тільки сьогодні. Спочатку взялися за облаштування центральної площі міста. Начальник В К Г Анатолій Фесенко вирішив особисто проконтролювати процес роботи.
Це роботи тривають по реконструкції, плановій реконструкції і заміні е, фонарів вуличного освітлення. Е, В прошлому році, дві тисячі дванадцятому, був зроблений проект на реконструкцію відповідної першої черги. Е, Зараз приступили до виконання робіт. Закуплено вісімдесят два ліхтарі світодіодні.
Через кілька днів, за словами Анатолія Фесенка, роботи зі встановлення ліхтарів вуличного освітлення будуть завершені. У темну пору доби центральна площа міста вже освітлюється діодними ліхтарями.
Отримати житло від держави реально. У цьому переконався житель Переяславщини, воїн-афганець Ігор Палатний. Він двадцять два роки стояв на черзі, щоб отримати житло, і нарешті його мрія здійснилася. Як вручали ордер на квартиру, бачила й наша знімальна група.
У залі засідань міської ради п'ятнадцятого січня очільник міста Олександр Шкіра особисто вручив воїну-афганцю Ігорю Палатному ордер на квартиру.
Ці новорічні свята ми розпочинаємо свою роботу із таких приємних подій, коли вручаємо ордери на квартиру нашим воїнам-афганцям. Я думаю, це буде започаткована добра традиція, коли ми зможемо щорічно виділяти такі квартири. Держава допомагає, це було, кошти були цільові, вони направлялися від Кабінету міністрів. Ордер вважати, що
Ігор Палатний розповідає, що ще з дев'яностих років став у чергу, щоб отримати житло.
Довго стояв, дуже довго, двадцять два чи двадцять три роки стояв на черзі на поліпшення житлових умов. І вам дякую, і працівникам міської ради, які приймали е, теж багато зусиль для того, щоб я отримав цю квартиру. Мені дуже приємно, що цінують нас, афганців, цінують мене безпосередньо як людину. І дійсно тепер вже не стидно мені перед своїми дітьми.
Чоловік має дружину та двох доньок, і те, що тепер у його родини буде власна квартира, для них найкращий подарунок долі.
По великому рахунку, дійсно, навіть не надіявся, що я у цьому році отримаю квартиру цю. Мені просто перед своїми дітьми було стидно, що вони не мають свого кутка. Тепер мені не стидно сказати своїй, навіть найменшій доці, сказати, що оце житло вже наше, доцю, живи, ти маєш повне право тут проживати.
Трикімнатна квартира площею сімдесят два квадратних метри в мікрорайоні Спаської Левади по вулиці Набережній відтепер належатиме сім'ї Палатних.
Ідемо далі. Дитсадку «Любавонька», що розміщений у мікрорайоні Спаської Левади, виповнилося двадцять років. Для найменших переяславців його було відкрито в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. За час свого існування дитсадок досягнув немало. Він вважається одним із кращих на Київщині і протягом шести років був опорним дошкільним навчальним закладом столичної області. Про дитсадок, його створення та розвиток розповість Тетяна Панченко.
Створення дитсадка «Любавонька» розпочалося ще тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Того року в серпні його завідувачкою було призначено Любов Томенко, яка до цього виконувала обов'язки керівника Д Н З «Струмочок», що знаходився поблизу профтехучилища.
Я сама поки що була призначена в цьому дошкільному закладі. Потім вже через деякий період дали мені завгоспа, а десь уже у листопаді місяці почали вже ми приймати помічників вихователів, вихователів призначати. Ну, так як вже почали готувати вже заклад, звозили меблі, звозили все на світі із баз.
Офіційно дитсадок було відкрито п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, а назву йому дали «Любавонька», яку придумали колективно.
Із Дніпродзержинська будували будівельники. Вони тоді вносили пропозицію мені, що давайте садок назвемо Любав, Любавушка, вони на російській мові говорили. Мені теж було воно наче співзвучно. А потім, коли вже в колективі почали вносити різні пропозиції, так колектив зупинився на Любавоньці, на українській мові Любавонька.
З початку створення дитсадка там працює педагог Тамара Матієнко. Вона згадує, як двадцять років тому розпочинали свою роботу в групах.
Починали з того, що показували відкриті заняття. Одне заняття я, друге Любов Миколаївна. Вчили вихователі, вихователів бути вихователями. Через те, що багато молодих було. Ми працювали дуже довго, до одинадцяти, до десяти годин. У нас був ненормований робочий день.
Нині в дитсадку виховується триста сімдесят чотири дитини. Постійно його відвідує близько двохсот вісімдесяти малят. Колектив «Любавоньки» нараховує шістдесят шість працівників, із них тридцять п'ять – педагоги, інші – обслуговуючий персонал.
Вихователі молоді, завзяті, і мені легко працювалося тільки в тому плані, що ідею не спів сказати, вже підхопили вихователі, вже впровадили її в життя.
Колектив працює стабільно, колектив дуже творчий, колектив талановитий. Я вважаю, що таких колективів не так багато не тільки в області, по всій Україні.
двадцять років працює в «Любавоньці» вихователь Любов Олесенко. Каже, що дитсадок для неї – це другий дім.
Ми навіть живемо в цьому садочку, як то кажуть. Ну, це наша робота, і як можна ще сказати, без нього ми жити не можемо, без садочка.
Дітлахам у Любавоньці подобається, про що вони нам і кажуть, та розповідають, чим же саме.
Нас тут навчають розуму і всім читати, писати, рахувати.
Тут е, дуже подобається мені гратися і ну, тут дуже смачно готують. Мені подобається танцювальний, там дуже красиво танцюють, англійська, е, це там ігри є, постільки у нас дуже красиві, спальня.
Розповідаючи про свій дитсадок, дітлахи запевнили нас, що тут смачно готують. У Любавоньці трудяться шість працівників кухні. Серед них Любов Середа, Наталія Охріменко, Галина Вознюк, які вже двадцять років куховарять у цьому закладі. Дитсадок «Любавонька» славиться своєю випічкою. Саме Наталія Охріменко готує солодощі для дітвори.
Я прийшла працювати сюди
Без, без досвіду, завдяки, що тут була Надія Степанівна Потупа, його старшим кухарем, вона мене під, підучила випікати випічку. Ну, так, і, так я і стала пекти.
Минулого тижня до дитсадка привітати з ювілеєм завітали міський голова Олександр Шкіра, його заступник Валентина Губенко та представник відділу освіти Володимир Гриценко. Вони побажали колективу подальшого процвітання Любавоньки та підкорення нових вершин. Від міської ради було вручено почесну грамоту. Від відділу освіти нагороджено подяками Наталію Охріменко, Галину Вознюк, Галину Хвостик, Ірину Сухолітко та інших. Відзначила своїх працівників і завідувачка дитсадка Любов Томенко, вручивши їм цінні подарунки та оголосивши подяку з занесенням у трудову книжку.
З нагоди новорічно-різдвяних свят цього понеділка в приміщенні міської ради відбулася традиційна акція «З любов'ю до дітей». Її незмінним організатором є служба у справах дітей Київської обласної державної адміністрації, а також служба у справах дітей міської ради та молодіжні служби Переяслава. Того дня п'ятнадцятьом родинам нашого міста, які відносяться до соціально незахищеної категорії, були вручені подарунки, зокрема різноманітні розвивальні ігри та солодощі.
Усміхнену дітвору, яка завітала до міської ради, спочатку привітали зі святами. Зокрема, міський голова Олександр Шкіра побажав їй міцного здоров'я та щасливої долі. І що приємно відзначити, лише добрими словами не обмежилися. Вручили малечі й подарунки від Діда Мороза. За словами начальника служби в справах дітей Переяслав-Хмельницької міської ради Катерини Лой, визначити, яким родинам зробити подарунок, було досить складно, адже в нашому місті проживає понад сто багатодітних сімей.
У цьому році дітки, які не змогли відвідати новорічну ялинку в місті Києві, не могли відвідати з певних обставин новорічні заходи, які для них проводилися різними службами в нашому місті, були запрошені сьогодні для вручення теж новорічних подарунків та ігор. Такі подарунки і ігри забезпечила служба у справах дітей Київської обласної державної адміністрації. Отримали подарунки діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Таких сьогодні родин було вшановано п'ятнадцять.
Серед них і чотирирічна Валентина Виноградня. По подарунок дівчинка прийшла з бабусею.
Ми всі, всією сім'єю, <clears throat> вона дуже, дуже жде цього свята. Така розрядка, так роз... віддихаємо за ці свята.
Сьогодні вам Дід Мороз подарував подаруночки, так? Ти задоволена? Ну, кажи.
Да.
А що тобі попалося?
Поросятки подаруночок.
А скажи, будь ласка, ти Діда Мороза колись бачила? А який він?
З бородою.
З бородою, а ще що у нього таке гарне є?
Мішок з подарунками.
Святкових днів новорічно-різдвяного циклу з нетерпінням чекають і дорослі, і діти, зокрема через традиції, якими вони насичені. Однією з них, до речі, є і різдвяний піст, який триває з двадцять восьмого листопада по сьоме січня. У цей час люди відмовляються від усіляких гулянь, м'ясних страв та спиртних напоїв. А от на Різдво Христове всі харчові табу знімаються, і віруючі можуть уживати будь-які продукти. Часто люди різко виходять із посту, що негативно позначається на здоров'ї. Як усе ж таки правильно завершити тривалий піст без шкоди для свого організму, дізнавалася Івана Данюк.
Оскільки різдвяний піст триває більше місяця, то квапливий перехід на жирну їжу та білки тваринного походження негативно впливає на людський організм, наголошує священнослужитель Вознесінського храму отець Іоанн. За його словами, навіть входження в піст не повинне бути різким. Постувати в першу чергу потрібно духовно, а не тілесно.
Більше молитися, більше читати Святе Писання, ходити більше в храм Божий. Не дуже треба налягати на тілесний піст. Я знаю і по собі, і знаю такі випадки, що людина, коли стримується, тоді вже буває їжа така більш калорійніша, і ніби не може стриматися себе, і наїдається, і тоді і, і животи болять, і навіть і в лікарню потрапляють, і за таких випадків.
Завідувачка терапевтичного відділення поліклініки Людмила Матвієнко також наголошує на тому, що і розпочинати піст, і виходити з нього варто поступово. Декому за станом здоров'я взагалі не можна постити. Але якщо ви все ж дотримувалися певних обмежень щодо їжі протягом певного періоду, ні в якому разі не перенавантажуйте стравами свій організм по його завершенню.
Готується смачна страва в великих кількостях, починаються гості, але треба думати про те, що і шлунок, і підшлункова залоза, і жовчний міхур, вони повинні витримувати якусь нагрузку.
З іншого боку, є люди, для яких із завершенням гулянь починається боротьба із зайвими сантиметрами на талії. Нерідко вони вдаються до крайнощів і починають війну з кілограмами різко, що вкрай неправильно, наголошує лікарка.
Можна пити чаї, можна обмежувати себе в солодкому, в мучних виробах, але не забуватися про те, що голодування також є стресом для організму.
Жителі нашого міста новорічно-різдвяні дні, що позаду, називають святами живота. Але щоб не зашкодити своєму організмові, приміром, ось ця жіночка намагалася під час святкувань їжею себе не перенавантажувати.
Якщо себе тримати в нормі, старатись не, не пить багато, не їсти, то буде все нормально. Ну, зараз такої дієти, я думаю, що ніхто і не притримується особливої. А просто на легше харчування перейшли, та і все.
Стаючи на ваги після свят, не треба лякатися зайвих кілограмів, каже Людмила Матвієнко. Вони поступово підуть з організму разом зі святковими стравами зі столу.
Коли хочеться людині вже похудати і скинути ті кілограми, Які людина набрала після цих святів, є ще фізичне навантаження. Оце в першу чергу, мені здається, треба починати з цього і не їсти на ніч.
Взагалі ж лікарі радять, щоб їжа, яку ми вживаємо, була збалансованою. Поєднувати варто і фрукти, і овочі, і м'ясо. Харчування повинно бути трьохразовим. Порція ж не повинна перевищувати нашої пригоршні. Не робіть різких змін. Наш організм не любить стресових ситуацій.
Ось таким був сьогоднішній випуск. Хочу нагадати вам, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Та якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це поділитися з нами, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. До зустрічі, нехай щастить!